Привіт! Стоп, не виключай цей відос. В цьому відео я дійсно тобі покажу, як ніхто інший, як з 5 тисяч гривень я буду розганяти свій депозит. Це буде велика історія. Я не можу чіпати свої кошти, я не можу більше докидувати кошти. Сьогодні я вивів 5,5 мільйонів гривень та залишив собі лише 5 тисяч. Це в нас трошки більше, ніж 100 баксів, десь там 130 доларів. Та в цьому відео буду повністю розганяти цей депозит. Це буде десь 10, 15, 20 відео. Скільки мені знадобиться, стільки я і буду працювати, так як моя ціль мінімум це там 1,5-2 тисячі доларів, і потім буду їх знову виводити. То що, в цьому відео покажу вам свою саму топову стратегію. Але ж також, друзі, обов'язково переходьте в мій безкоштовний Telegram-канал, так як в YouTube я багато чого показувати не можу. Як мінімум, ось ця наша стратегія. Ну і в цілому купа іншої інформації. Ось цього поставив вивід 5,5 мільйонів гривень, які мені, до речі, вже прийшли. То що, чекаю вас всіх тут. Тут купа стратегій, купа інформації, купа торгівлі та купа-купа взагалі всього. А наразі є лише 5 тисяч та велике бажання щось змінити. Тож хай це буде для вас якоюсь мотивацією. А зараз переходимо до нашого комп'ютеру. Бам! І так, перейшли вже до комп'ютеру. Маю 5 тисяч гривень, як я і сказав. І тепер буду заходити в суму не на 250 доларів, або там не на 250 тисяч гривень, а буду заходити на 250 гривень, так як ось наразі в мене є 5К і більше я не можу сюди докидувати ніякі гроші. Тож потрібно максимально грамотно розпоряджатися цими грошами. Наразі в нас є топова стратегія, яка, ну, сайт, який дає мені сигнали, друзі, працюю по цьому сайту, TradingView він називається, але ж наразі вже ніч і він в нас зачинений. Тобто зачинений не сайт, зачинені наші валютні пари, ось ці, без підпису OTC, тож я не можу на них торгувати, у нас залишається лише OTC, та й буду на них торгувати, тож потрібно розганяти свій балансик. Працюю по нашому індикатору Parabolic SAR, давайте зроблю скріншот, швидесенько поясню, як я планую розганяти наш депчик, наш депозитик. Давайте беру всю таку стрілку і вам все покажу. Коротше, буду заходити в угоду, це наша власна розробітка з першого по третій наш квадратик. Якщо наш квадратик з низу нашого угоди, ось давайте буду ось отак краще обводити. Якщо ось бачимо перші наші три квадратики, якщо наші три квадратики знизу нашої угоди, знизу нашого графіку, то ми заходимо до гори там на 2-3 хвилинки. Якщо наші ось ці квадратики з верху нашого графіку, з першого по третій, заходимо донизу. Типу, ви самі можете навіть на цьому скріншоті бачити, як воно в нас все відпрацьовує. Квадратики догори, заходимо вгору, квадратики донизу, ну і ось отак в нас рухається прогнозовано графік. І наразі чекаємо з вами, поки тут з'явиться умовно один наш квадратик, це у нас створення сигналу, другий квадратик підтвердження, і вже можна заходити донизу. І надалі буде з'являтися третій, там четвертий, п'ятий, і графік ще там далі, далі вниз, вниз, вниз буде в нас йти. Тож в цілому все пояснив, тепер мені потрібно знайти нашу валютну пару, де в нас там буде один з першого по третій квадрат. І все, буду заходити на 2 хвилинки.
На 250 гривнів. Ну, бачимо ось таку ситуацію, два квадратики, але ж, чесно кажучи, бачимо, що тут дуже сильна якась бичка, і вже з'явився наш третій сигнал, ймовірно, в нас відкат, тож я сюди ризикувати не буду. Тож давайте переходимо далі, просто ось так буду ходити по нашим валютним парам та шукати гарненький моментик для входу. І так, секундочку. Ну, ось бачимо три наші квадратики. Сюди можна зайти короткостроково на одну хвилинку на 250 гривень. Так як на 2 хвилини то буде, мабуть, занадто сильно багато для цієї угоди, так як бачимо, що у нас дуже сильна волатильність тут. І пішов у нас прогнозований невеличкий відкат, трошки я поторопився заходити в цю угоду, але ж все одно ведміжий тренд в нас наблюдається, мені цього достатньо, щоб там зайти. Ой, ой, випадково додав фібу, і мені цього достатньо, щоб зайти в нашу угоду на підвищення. Тож давайте наразі будемо з вами дивитися на відпрацювання. Залишається 25 секунд до кінця нашої угоди. Поки що йдемо потрошки-потрошки вниз, але ж мені достатньо того, що там наш Parabolic SAR, наш індикатор, до речі, називається Parabolic SAR, по його налаштуванню ось робіть скріншоти, бам-бам, ось отак його налаштовуємо. І бачимо, що в нас